Декларації із першого березня будуть дійсними, але проводиться е, верифікація даних пацієнта, що, е, і що важливо знати на цей момент. Декларації з сімейним лікарем або педіатром, які не пройдуть верифікацію, будуть визнані неактивними. І це може е, ну, мати такі наслідки для пацієнта, що будуть певні незручності через те, що вони не зможуть отримати гарантованих державою певних послуг. Верифікація даних пацієнтів у електронній системі охорони здоров'я – це е, саме процес підтвердження актуальності на сьогоднішній день е, тої, яка внесена в дану систему. І дуже важливо це те, що е, дуже важливо мати достовірність цієї інформації е, про пацієнта, який відбувається автоматично і на постійній основі. Тобто це не значить, що це одноразова якась акція, а це в подальшому буде проводитися з певними інтервалами систематично. Це необхідно насамперед для того, щоб був коректний облік пацієнтів. Знову ж таки, уникнути певних пошуків, помилок у пошукі інформації про пацієнта. Ну і знову ж таки, зменшення ризиків дублювання чи якихось некоректних записів у електронній системі. Тобто це подвійний контроль як і з боку пацієнта, так і з боку лікаря, який веде ці записи. Якщо дані не оновились автоматично, статус верифікації пацієнта буде змінено на е, такий запис «неуспішна верифікація». Його можна буде поправити. Тобто я хочу зазначити, що пацієнти віднеслися до цього із всією серйозністю, але не переживали, тобто це робочі ось такі питання. І е, пацієнт будь-яким доступним чином із лікарем може їх поновити. Також, якщо у вашій декларації з лікарем ваші особисті дані або дані ваших дітей не відповідають актуальній інформації, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря з відповідними документами, щоб оновити ці дані. У яких саме випадках слід звернутися до сімейного лікаря, педіатра для оновлених даних? Насамперед, це зміна прізвища. Це у зв'язку із шлюбом, розлученням або за власним бажанням. Інші, якщо ви бачите, що ваше ім'я внесено некоректно, або прізвище, або по батькові. Знову ж таки, для отримання нового ідентифікаційного коду. Заміна паспорта, наприклад, на ай ді-картку.
Або заміна номеру телефону. Обов'язково треба звернутися до сімейного лікаря. Ще для дітей, яким виповнилося чотирнадцять років і вони вже отримали паспорт або ай ді-картку, обов'язково треба замінити дані про свідоцтво про народження на дані паспорта або ай ді-картки. Для дітей чотирнадцяти до вісімнадцяти років отримати ідентифікаційний код. Але це не є, ну, скажімо так, обов'язково, а бажано через те, що потім до цього всього буде прив'язуватися певна інформація. Це для зручності використання в електронній системі. Дітям до чотирнадцяти років достатньо мати свідоцтво про народження, і цих даних абсолютно достатньо. Чому це важливо? Втрата доступу до вказаного номеру телефону насамперед незручності для самого мого пацієнта через те, що всі електронні направлення, всі якісь оповіщення йдуть саме на номер телефону. О, знову ж таки, якщо пацієнт має якісь пільги і має можливість отримати електронний рецепт, о, чи скористатися програмою «Доступні ліки», це прив'язано до номеру телефону. Зміна прізвища, заміна паспорта чи коду без оновлення даних призведе до виникнення помилок під час створення медичних висновок, висновків або електронних медичних направлень на ту чи іншу послугу, які дають змогу і гарантують безкоштовно отримати ту чи іншу послугу. Сьогодні сімейні лікарі, з якими заключені декларації, у них також зацікавлені в тому, щоб не втратити декларантів. О, і я думаю, що є взаємодія така між сімейним лікарем і тими людьми, чи дорослими, чи дітьми, з якими заключена декларація. Автоматично не буде змінено так, щоб людина про це не знала. Це однозначно.